Добрий день, Україна! Сьогодні я до вас виходжу із зверненням. Я вирішив підбити, скільки я своїми друзями, своєю спільнотою, своїм колективом зробив за 3 роки в цифрах. За 3 роки повномасштабного вторгнення ми назбирали 3 мільйона 26 тисяч гривень або еквівалентно 76 тисяч 673 долари. Це не враховуючи моїх благодійних концертів і виступів разом з моїм другом Македонським Вані, на яких забирались окремо гроші на підтримку фронту, так само і на честь і пам'ять родин загиблих воїнів. На ці гроші було куплено автомобілі, ремонти автомобілів, амуніція, літальні апарати, старлінки, повербанки. Але це питання не в сумах і не в грошах, питання в врятованих життях на фронті, підтримка тих хлопців, хто за нас там стоїть.
І це не лише про гроші, це наш ресурс, це наш час, це час з нашого життя, який ми віддаємо.
Відкрите питання, яке у мене залишається до самого себе. Я міг би сказати, а що я можу зробити? Хто я такий? Але я взявся і зробив. Люди до мене доєдналися, зробили. І разом ми зробили багато. І окрім підтримки фронту, це ще дитячі будинки, як би не було складно, але ми допомагали діткам. Є багато тих, хто просто сидить, дивиться новини і вважає, навіщо вони потрібні. Мені складно уявити, скільки під час наших всіх цих зборів, коли ми давали останні, іноді зароблених, а іноді з кредиток, скільки грошей вкрадено в країні, скільки тиску з боку держави, чимало на підприємців і на багатьох з нас складно. Але я не витрачаю ані часу, ані сил на засудження влади, або крадіїв, або хабарів, або якихось бюрократів. Я займаюся далі справами. Ми зараз назбирали ще на зарядну станцію для 60-ї окремої бригади. І так само наступний виклик у нас збір буде на автомобіль. Що я скажу своїм дітям, а мені нема що їм казати, вони знають, чим я займаюся. Я займався збереженням своєї гідності, гідності своєї країни і підтримкою тих людей, хто стоїть на фронті від загарбників. Честь і хвала всім, хто рухається зі мною поруч, пліч-опліч. Задумайтесь кожен з вас, що буде, якщо лихо прийде в ваш будинок. І, чесно кажучи, мені дуже соромно за тих з мого оточення, хто кинув весла і вважає, що війна чи закінчилась, чи що, не знаю. Дякую всім, хто зі мною, хто з Україною і хто не втратив свою гідність. Всіх обійняв. Льоха, ТрендАвто.